Не кожен спроможен або просто так ще потрібно вміти. Суха балка жовті води прикро і бездарно поступилася 4-5 в івано франківську тамтешньому урагану у пропущеному матчі 20-го туру чемпіонату екстраліги України, і це за умови, що ще на екватор другої половини зустріч вона була попереду 4-1. Гості павли у рахунку вже на першій хвилині поєдинку, коли після розіршу кутового шеремет потужно пробив низом. За дві хвилини знову, після розіграшу подібного стандарту, гості подвоїли результат, відзначився топчій. А на сьомій рахунок вже став 3-0 на користь сухої балки, вишикану комбінацію, якої після пасу мілінького завершив Легензевич. За хвилину господарі відіграли один гол, коли першим на добиванні опинився Запорожан і із близькою відстані, спрямував м'яч у сітку. Проте на середину першого тайму шеремет практично з того місця, коли він забивав до цього, забив вдруге 4-1. Проміжок часу до екватору другої половини матчу не віщував лиха для гостей, допоки після пасу з кутового влучно під поперечину з під Легензевича не тріснув клімчук. Далі більше за серединою тайму івано-франківці, немов по нотах, розіграли комбінацію, і британ скоротив відставання до мінімуму 3-4. А чергова помилка жовтоводців в обороні призвела до того, що Савич наодинці під гострим кутом прошив голкіпера сухих. І нічия. а потім взагалі мала місце катастрофа, коли за 20 секунд до фінального свистка приходько головою забив за ураган, не з хрестоматії і не букваря, навіть не для першокласників, а з дворового футболу. Жах поразка 4-5, яка позбавила нашу команду зачепитися за шосте місце і зустрічі плей-офф з Хмельницьким соколом. І наразі вже неважливо, фінішує вона сьомою чи восьмою. Далі у червфіналі на неї очікує хтось з київських грандів «Хіт» або аврора у протистоянні з якими ловити нічого. Прикро. Команда повинна грати два тайми. Ми грали перший. В другому, я не, ну, не можу сказати, що ми не грали. Ну, такі помилки, котрі приводять забитим м'ячам. Це біда, це на даний момент наш рівень. Це, це, що я можу сказати, треба передивитись матч. Ну, Те, що я бачив, ми, дисципліни не було в другому таймі. То, що ми домовлялись, ми не робили. Тому і такий результат. Ми грали проти досить хорошого суперника, ми ретельно до нього готувалися. Тобто, якихось там розмов слів про недооцінку взагалі не може бути. Приємно, що ми прийшли в роздягальню. Поговорили, вказали на моменти, на які слід звернути увагу, де є наша перевага, де була перевага суперника, нівелювати цю е, їхню перевагу. Приємно, що ми це правильно зрозуміли, втілили в життя, тому що, як я зазначав раніше, наша команда з характером молода, амбіційна, і ми це доказали сьогодні в другому таймі. У турнірній таблиці суха балка залишилася поки що сьомою. Втім, у неї пропущений. Домашній матч з Дніпровським атлетік футзалом, найближчого понеділка о 12-й годині в Олімпії плюс Дніпра і заключний поєдинок у Києві з хітом. Втім, незалежності від їхніх результатів підсумок один плей-офф на жовтоводців чекає дует смерті столичні Аврора або хіт.